Росія намагається посилити захист кораблів Чорноморського флоту від українських ударів. До такого висновку прийшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Ймовірно, в рамках цих зусиль міністр оборони країни-агресора Сергій Шойгу змінив командувача Чорноморського флоту. Він також наказав проводити на кораблях щоденні навчання з відбиття атак повітряних дронів та безекіпажних катерів України, а також встановити на них додаткове озброєння. Українські удари в Чорному морі змусили Чорноморський флот Російської Федерації передислокувати більшість своїх військово-морських засобів з головної бази в тимчасово окупованому Севастополі на бази менші і з меншими спроможностями в Новоросійську та інших місцях, зазначають аналітики інституту. Нагадаємо, за даними Центру стратегічних комунікацій, Сили оборони України станом на початок лютого вивели з ладу приблизно третину бойових одиниць російського флоту в Чорному морі, в тому числі 24 кораблі і один підводний човен.
З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю Україну.
От, власне, пропоную почати із тих змін, які відбуваються у складі Чорноморського флоту Російської Федерації, зокрема, заяву міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, який засвітився в тимчасово окупованому Криму. За даними російських пропагандистських ЗМІ, він проінспектував роботу командного пункту Чорноморського флоту і наказав підвищувати живучість кораблів. Цікаво, як саме росіяни можуть це зробити, враховуючи, що вони в бойові рейди не виходять, навчання в акваторії Чорного моря теж вони не проводять. А чи можуть вони підвищувати живучість кораблів і проводити навчання в портах? Чи, можливо, вони щось будують, якісь прототипи, дерев'яні прототипи кораблів на суші і тренуються там?
Насправді, якщо говорити конкретно про тренування боротьби за живучість, в принципі, в навчальних центрах мають бути відповідні полігони. Тобто ці елементи відпрацьовуються ще в процесі підготовки взагалі моряків. Що стосується відпрацювання цих елементів в морі, звісно, станом на зараз, як ви бачите, вони фактично припинили виходи в море з моменту знищення патрульного корабля Сергій Котов. Тим не менш, так, звісно, ворог наш завжди намагається адаптуватися, завжди намагається якось знайти вихід з тієї ситуації, яка складається для нього. Звісно, аналізує свої проблеми. Є, мабуть, у них розуміння, чому вони не можуть впоратися з тими загрозами, які є. І, звісно, скоріш за все, вони будуть намагатися вирішити ці проблеми, намагатися якось посилити захист своїх кораблів. Тому що, наприклад, якщо подивитися навіть відео знищення, спроб відбиття атаки росіянами дронів, коли він атакував один з великих десантних кораблів, ми можемо помітити, що вони застосовують стрілецьку зброю, фактично кулемети, ручні автомати так само, тому що При такій відстані, такі цілі фактично цей корабель відбити не може бортовим озброєнням, тому що просто не розрахований, побудований він ще за часів СРСР. Не було тоді таких загроз.
Пане Дмитре, тепер хочемо питати вас про традиційне питання, скільки кораблів на чергуванні, тому що з попередніми спікерами говорили про те, що і літаки, і кораблі російські, вони заряджені. Тобто певний час мине після підбиття результатів виборів, які були очевидні до самих виборів. Між тим, які тенденції ви відстежуєте?
Щодо присутності в морі, як я вже сказав, фактично її зараз немає. Вчора був невеличкий такий у них вихід. Сказати, що це був повноцінний в море, не можна. Вони виходили мінним тральником недалеко від узбережжя, виконували там деякі завдання. Що стосується заряджених носіїв, цієї інформації на 100% верифікованої так само нема. Тому, звісно, треба завжди розраховувати на те, що загроза з боку ворога присутня, завжди готуватися до цих можливих атак. Але, тим не менш, як ви бачите, вже досить довгий період вони фактично не можуть застосовувати носії крилатих ракет. Це не означає, що вони зараз взагалі не мають ракетного озброєння. Але треба цю інформацію завжди збалансовано роздивлятися.
В контексті цього, пане Дмитре, хочу запитати, з тих кораблів, що лишилися у Росії в акваторії Чорного моря, який є найцікавішим з військової точки зору для військово-морських сил Збройних сил України?
Ну, звісно, в першу чергу головним зараз ворогом, головними такими дієвими системами озброєння в Чорному морі для Чорноморського флоту так званої Російської Федерації, звісно, залишаються носії крилатих ракет. Тому що вони, в принципі, здатні працювати на досить велику відстань, тому, звісно, це головна небезпека. Решта кораблів, звісно, застосовувати зараз для них дуже складно, якщо не сказати неможливо, тому що підійти до нашого узбережжя вони не можуть завдяки роботі ракетних берегових артилерійських військ військово-морських сил. Тому так, фактично це такі пріоритетні кораблі, можна сказати.
Зрозуміло, дякуємо вам за відповіді. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку.